Військкомати готуються до призову офіцерів запасу. Йдеться, зокрема, про тих, хто вчився на військових кафедрах при вищих навчальних закладах і в армії не служив. В Генштабі кажуть, до зони АТО новобранців поки що посилати не збираються, однак такої можливості не виключають. Як ставляться до рішення самі офіцери запасу і що кажуть юристи, розпитував Сергій Гільді.
Денисові двадцять років. На військовій кафедрі він здобуває спеціальність картограф.
Наша специальность не такая востребованная на сейчас, на сегодняшний момент. Быть может, другие специальности, э, их сразу востребуют и в армию заберут, возьмут, конечно же. Но наша специальность вряд ли, и служить в армии, в принципе, это неплохо.
Щороку до університету імені Шевченка на військову кафедру подають заяви більш сімсот студентів. Але беруть не всіх, бо місць бракує. Цього року випустять п'ятсот молодших лейтенантів запасу.
Система підготовки студентів включає два роки навчання. Рівень достатній для того, щоб вони виконувати могли свої функціональні обов'язки відповідно до тих посад, на які вони можуть бути залучені.
Дмитрові тридцять один рік. Він також навчався на кафедрі військової підготовки столичного університету Шевченка. Звання здобув більш як вісім років тому. Каже, рівень підготовки низький, тому фахівцем у військовій справі себе не вважає.
Я считаю, что должны э, люди м, как бы специально обученные этим заниматься. Маляр должен э, малярством, э, программист программированием, э, э, штукатур, ну, собственно, вот своим делом каждый должен заниматься. Я служить, скажем так, не очень хочу, что-то среднее. То есть, если при особой необходимости, то да.
Покарати призовника, який уникає призову, через суд непросто, каже юрист Олександр Августінов.
Одна частина суддів виносить по цьому питанню штрафи, інша частина суддів призначає громадські роботи. Стосовно питання того, чи будуть людей позбавляти волі за непроходження військової служби, практика судів каже, що таких випадків, такі випадки являються дуже мізерними.
Непросто й змусити йти служити.
Заставити людину служити дуже важко, і причин людей не йти на військову службу також багато. Це можуть бути релігійні вподобання, це ставлення до смерті осіб.
За законом призиватимуть офіцерів запасу віком до сорока трьох років. Максимальний термін служби – вісімнадцять місяців. Утім, до війська покличуть не всіх, а лише тих спеціалістів, яких Збройним силам бракує. У зону АТО посилатимуть тільки за власним бажанням. Сергій Гільді, Вадим Тимофеєв. Новини на Першому.